Ну і куди ми прийшли в таку погоду? Ну, звичайно, в новий заклад, особисто для мене, в Beer Space Мова. Ну, давайте подивимось разом, чим він може нас здивувати. І перше, що я побачила, це масштаб. Він нереально великих розмірів. І ще одна фішка – це своя пивоварня. Як же це гарно! Ну і, звичайно, для любителів футболу, ось вам, будь ласка, можна вибирати матч, який проходить. А для дітей ви тільки подивіться, яка дитяча ігрова кімната. Вона двохповерхова, тому що діток дуже багато, і щоб їм було комфортно, ось вибудували ось таку зону дитячу. Клас! Ви знаєте, я сама б в ній тут загубилася, тому що діток багато, всі класно комунікують один з одним. До речі, дівчатка ще тут присутні, персонал, які допомагають вашим діткам, з ними нічого не станеться. А ще ось такі віконечка є, які ви можете спостерігати за своїми дітками, вони за вами. Ну, ви знаєте, вони за вами точно не будуть спостерігати, тому що в них є чим зайнятися. Стосовно вас також, ви бачите, які класні коктейлі. До речі, хочу уточнити, це не всі мої, тому що не я одна була. Ось такі гарні стейки, смакота нереальна, салати з креветками, все ж свіже, порції величезні, повірте. А цю смакоту ви повинні скуштувати 100%. Салат з телятиною – це просто моє відкриття. Смачно. А ще була класна страва з курочкою. Це просто ідеально, під низом картошечка фрі. Тож рекомендую. Ну і дітки задоволені. А ще я потрапила в ось таку Lady Room. Дивіться, які класні надписи. І в кімнаті по секрету присутні жіночі засоби. Ось такі справи.